У Криму гаряче: вибухи на залізниці та пожежі на базах окупантів. Енергетичний покер. США та Росія торгують нафтою за мир в Україні. Траса, яка з'єднує окуповані території з Україною, під прицілом. Росія полює дронами на цивільний транспорт. Невідомі викрали екс-поліцейського з Ужгорода, якого звільнили зі служби за правду викриття знущання ТЦК. Тепер його самого відправляють на фронт. Сюр. Росія виходить із конвенції катувань, якою сама ж і не дотримувалась. Про це і не тільки далі розкажу у випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Американські та російські чиновники під час візиту спецпосланника США Стіва Уіткофа до Москви на початку серпня 2025 року, а також під час саміту на Алясці обговорювали енергетичні угоди. Причому як стимули для Кремля, щоб там погодилися на мир, як спосіб для Вашингтона послабити санкції, не втрачаючи обличчя. Такі дані наводить Reuters. За інформацією п'яти джерел, знайомих з переговорами, угоди розглядалися як частина ширшої стратегії Трампа. Це не перша вже така спроба, до речі. Ще в березні 25-го року США та Росія домовились про паузу в атаках на енергетичну інфраструктуру, а тепер пішли далі вже до реальних бізнес-планів. Серед ідей повернення американського гіганта ExxonMobil до проекту «Сахалін-1», одного з найбільших газосховищ родовищ на Далекому Сході Росії. Продаж американського обладнання для російського зрідженого природного газу та навіть купівля США російських атомних криголамів. Українців попередили без нагальної потреби не пересуватися трасою М-14 Херсон-Миколаїв. Про це закликали в обласній військовій адміністрації. З вечора 25 серпня російські війська різко посилили атаки дронами вздовж траси цієї М-14, цілеспрямовано полюючи на цивільний транспорт. Лише за останню добу було зафіксовано десятки атак FPV-дронами на автобуси та легковики. Це стратегічна траса, якою перевозять гуманітарну допомогу, евакуюють людей і забезпечують логістику для фронту. Саме тому, схоже, Росія намагається паралізувати там рух. Ранкове привітання для окупантів в Криму. На тимчасово окупованому півострові прогреміла серія ударів по ключовій залізничній інфраструктурі. Місцеві телеграм-канали та моніторингові групи пишуть про прильоти у Джанкої. Там спалахнула пожежа на коліях, а удар, ймовірно, зачепив нафтобазу біля залізничної станції. Принаймні, дим видно за кілометри.
Також приліт в Краснодарському районі. Його зафіксовано біля станції Урожайна. Місцеві джерела стверджують, що удар потрапив прямо в підстанцію, що живить залізницю. Водночас пожежа спалахнула на мисі Чауда, де окупанти базують зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400 і запускають шахеди по Україні. Моніторингова група «Кримський вітер» посилається на супутникові знімки. Ще з 22 по 25 серпня там горіли дві будівлі невідомого призначення прямо на позиціях ЗРК. Вогонь охопив усе навколо. Нову ракету з дальністю 1000 кілометрів представили українські виробники, і міжнародні експерти дійшли висновку, що залежність України від американських далекобійних ракет тепер перебільшена. Що дає привід для таких висновків, деталі у нашому сюжеті.
Україна вперше продемонструвала свій довгий Нептун. На День Незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету «Довгий Нептун» з дальністю до 1000 кілометрів.
Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р-360 «Нептун», за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів «Москва».
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем, довгий Нептун збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской Нептун, там дальность 280 километров, а здесь 1000 километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для «Петріот», «Хімарс» та «Хелфайр» до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування ATACMS Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території РФ – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это FP-1. FP-1.
Вот FP-1 у него вообще дальность 1600 километров, ну, беспилотника лютый. А дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно 1000 километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива 1200 километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько 100 далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське НПЗ у Самарській області,
Все.
Ты видишь, я не вижу.
Походу все. Вот это окончательный. Все, все.
Он попал, да?
Да.
а також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними, скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, 90% российских НПЗ, 90, больше чем 95% российских НПЗ, 90% предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до 3000 кілометрів та велика бойова частина – 1150 кілограм.
Попадание ракеты типа, ну, типа «Фламинго», да, если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в 1150 килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо НПЗ, там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров 20-25.
Доля російських НПЗ, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ВПК відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.
Цьогоріч українські призовники б'ють рекорди втечі до Білорусі. За даними Слідство інфо, з січня по серпень 25-го року прикордонники затримали 911 чоловіків призовного віку, які намагались уникнути мобілізації віком від 19 до 60 років. Це удвічі більше, ніж за всі три попередні роки війни разом узяті. Лідирують Рівненська, Житомирська та Волинська області, Київська на останньому місці.
Поліцейського, який виступив проти дій ТЦК в Ужгороді і передав постраждалому ветерану відеодокази знущань та принижень, викрали посеред білого дня. Кілька днів тому Іван Белецький повідомив, що його усунули зі служби, начебто через передачу відео третім особам. А вчора 8 чоловіків, шестеро в масках, двоє в чорних майках і джинсах, силоміць затягли Белецького в джип. Очевидиця, яка знімала все це на телефон, стверджує, що її били по руках. А екс-поліцейського начебто відвезли в ТЦК. Росія виходить з Європейської конвенції проти катувань. Голова уряду РФ Михайло Мішустін підписав постанову, яка пропонує Путіну денонсувати Європейську конвенцію про запобігання тортурам та нелюдському поводженню. Документ Росія ратифікувала ще в 1996-му, як член Ради Європи, але після виключення з організації в 2022-му через вторгнення в Україну участь у ній стала технічною фікцією. Тепер Москва хоче уникнути будь-якого європейського нагляду, бо якщо вони офіційно вийшли з Ради Європи, то і моніторинг не потрібен. Хоча це, власне, росіян ніколи й не зупиняло, а тортури – це в них, схоже, вже в крові. У Білгородській області влада намагається через суди і банки відібрати у мешканців гроші, які раніше самі ж виплатили їм як компенсацію за обстріл. Регіональне міністерство соцзахисту подало позови проти мешканців Шебекінського округу, вимагаючи повернути суми від 10 до 40 тисяч рублів. Усі деталі в нашому сюжеті.
Влада Білгородської області намагається через суд забрати у мешканців Шебекінського району компенсації за пошкоджене житло до 40 тисяч рублів, які їм виділяли у 2023 році, нібито тому, що деякі населені пункти насправді не зазнавали атак.
Многие решения российских властей рациональными мотивами описать вообще невозможно. Для чего это делают, отдельный вопрос. Возможно, для того, чтобы ну, как-то еще сильнее поставить людей на место.
Поки що у всіх випадках суди стали на бік мешканців. При цьому Сбербанк все одно списує гроші з рахунків громадян навіть без судових рішень.
И, конечно же, хотел попросить не обращаться, потому что абсолютно очевидно идет подготовка документов. Те, у кого, например, разрушено жилье последние 2 недели, потому что обработка данных и заяв, и обращений сейчас будет уже не совсем правильно, потому что прошло слишком мало времени.
Так как войну Путин останавливать не собирается, то, соответственно, проблемы перекладываются на людей, а на кого еще переложить. Соответственно, все, что будет происходить, будь то повышение налогов, какие-то отъем денег, там, я не знаю, у иностранных агентов, это все на самом деле в эту копилку. Да? То есть есть сложности с бюджетом, но платить за это будут обычные люди.
Начебто і гроші обіцяли виплачувати, і сам Путін наказував зруйноване житло відновлювати.
Надо разворачивать работу, чтобы восстановить и отстроить все разрушенное. Помочь людям вернуться в свои родные поселки, села, там, где это позволяют условия безопасности.
І Гладков навіть про успіхи у відновленні звітував.
У нас повреждено и разрушено порядка 47 тысяч домов. Мы восстановили порядка 42 тысяч. Да, мы некоторые дома в Шебекино вот 14 раз восстанавливали. Так, например, выплата за частичное и потерянное имущество, полностью утраченное, прошу прощения, имущество. Раньше она до введения ЧС федерального уровня составляла эта выплата 50 и 100 тысяч, соответственно, сейчас 75 и 150. Сегодня эту выплату получил уже более 66 тысяч человек на общую сумму более 4 миллиардов рублей. К сожалению, этот список растет.
Новое жилье, но даже если мы говорим про Белгородскую область, вряд ли можно там купить меньше, чем за несколько миллионов рублей. Даже если ты будешь строить сам, строительные материалы настолько сейчас дорогие, что на 150 тысяч, ну, ты практически ничего не купишь. Поэтому это просто в плане восстановления разрушенного, это просто смешные деньги, и это просто затыкание рта, не более того.
Тільки сотні звернень постраждалих, які регулярно з'являються в мережі, говорять самі за себе.
У меня дом, крыши в дырках, окна выбиты, двери поломаны. Мы боимся. Что нам делать? Мы обращались, дочка звонила, никто нас не слышит.
Жить негде. Дайте нам, пожалуйста, возможность получить компенсацию за жилье. Мы хотим переселиться отсюда. Но наше руководство почему-то отвергает это.
Але це ще не все. Зважаючи на складнощі в російській економіці, влада Білгородщини вирішила не відновлювати до кінця війни пошкоджене майно тих, хто виїхав.
Мы приняли решение восстановления жилья и транспорта всем жителям Белгородской области, у которых во время обстрела пострадало жилье и транспорт, и которые сейчас покинули территорию Российской Федерации. Мы восстановлением имущества, как движимого, так и недвижимого, будем заниматься <clears throat> после окончания специальной военной операции.
А потім вирішили не виплачувати гроші на оренду тимчасового житла та змусити всіх, хто виїхав, повернутися жити назад під обстріли.
Ну, тоже неправильно. Абсолютно очевидно, что уехали в Московскую область, ну, жители Белгорода, и на сегодняшний день категорически отказываются возвращаться. Ну, Мы не можем сказать, что опасность, она отсутствует совсем, но, с другой стороны, мы точно понимаем динамику. Динамику, она, слава богу, что положительная. У нас и образование очное, и детские сады, и школа. Поэтому нужно встречаться с людьми, разговаривать, объяснять, оказывать содействие и возвращать их домой.
То, что на людей наплевать абсолютно властям, это совершенно очевидно. Чем больше людей убьет, тем проще, потому что если убьют, а еще лучше, еще если родственников не осталось, лучше бы уж всех накрыли, то не надо будет ничего платить, это безусловно. Точно так же, как предпочитают числить пропавшими без вести, а не убитыми, чтобы не выплачивать компенсации.
Дивно тільки те, що у сотнях звернень мешканці просять гроші, житло, але не просять закінчити війну, яка стала прямою причиною їхніх нинішніх бід.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!